Стиль, зручність та неперевершена якість. Все це ви знайдете в жіночому літньому комплекті. Жіночий літній комплект включає в себе стильну сорочку, зручні штани та легку майку. Високоякісні матеріали, акуратний крій та стильний дизайн роблять цей комплект ідеальним рішенням для літнього гардероба. Комплект одягу допоможе вам виглядати стильно та відчувати себе комфортно в будь-якій ситуації. Тисни в магазин та отримай жіночий літній комплект сорочку, штани плюс майку за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.
Стиль, зручність та неперевершена якість. Все це ви знайдете в жіночому літньому комплекті. Жіночий літній комплект включає в себе стильну сорочку, зручні штани та легку майку. Високоякісні матеріали, акуратний крій та стильний дизайн роблять цей комплект ідеальним рішенням для літнього гардероба. Комплект одягу допоможе вам виглядати стильно та відчувати себе комфортно в будь-якій ситуації. Тисни в магазин та отримай жіночий літній комплект сорочку, штани плюс майку за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.